Як панок балакав по-німецькому. В одному селі жила вдовиця, що мала доньку, вродливу, як ружа, і захотів ту дівчину засватати поганий панок з сусіднього села. Був миршавий та гонору мав стільки, що стало би на трьох великих панів. От поїхав він до вдовиці на оглядини. В дорозі довго думав, як має поводитися, щоб удовиця та її донька переконалися, що він не просто якийсь там панок, а справжній панисько. Сказав своєму наймитові: коли буду балакати, ти кажи, що я великий пан і вмію лише по-німецькому, чуєш? Ага. Будеш їй по-нашому тлумачити те, що чуєш від мене, зрозумів? Угу. Приїхали. Вдовиця так зраділа, що аж сяяла перед паном. Прошу красно, заходьте до хати. Вухри-мухри, вухри-мухри, відповів панок. Удовиця витріщила очі. Що з ним? Спитала наймита. Мій пан говорить лише по-німецькому, відповів наймит. Він не просто якийсь там панок, а справжній панисько. Вдовиця запросила обідати. Вухри-мухри, промимрив наречений. Що пан сказали? Та сказали, що не хочуть їсти, простлумачує наймит. Панок був голодний і за таке тлумачення розсердився на наймита. Аж почервонів, крикнув йому щосили. Вухри-мухри, вухри-мухри! Наймит смикнув удовицю за рукав. Відійдіть від нього, пані матко, не докучайте з гостиною, бо він може вдарити. Як ще раз йому згадаєте про їжу, пан утече. Вухри-мухри, застогнав панок. А наймит тлумачить. Пан кажуть, що їм усі панські страви вже приїлися, просять, щоб їм дали горнятку води й окраєць хліба. От посідали красненько до столу, панок їв сухий хліб і запивав водою, а вдовиця та її дочка, а за ними й панів наймит, вареники в сметані. Почали нарешті лаштуватися в дорогу. Вдовиця поклала перед нареченим вузлик з гостинцями. Вухри-мухри, вухри-мухри, вдячно закивав головою пан. А наймит своє. Що ви, пані матку, заберіть, бо пан однаково викинете в яр. Не серте мого пана якимсь там вузликом. Панок на те аж скривився. Виїхали за село, і як голодний вовк накинувся панок на наймита. Що ти наробив? Мені з голоду в очах темніє. Наймит знизав плечима. А хіба я знаю по-німецькому? Думав, що тлумачу все, як має бути. Цілу дорогу пан сопів у ніс. Але відтоді більше не балакав по-німецькому. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.